Ну що, старенький, але анекдот від підписниці. Позавчора мені дівчинка скинула. Розповідаю. Іде всесвітній конкурс краси курочок, несучок. Ну, ті, що яєчка несуть. Ну, першою виходить на сцену американська курочка. Знаєте, така представляє США, дуже гарна, вся розмальована, розцяцькована, така жилеточка в неї біленька, такі чобітки. Ну, виходить та курочка, питають: "Ну, скажіть, будь ласка, скільки ви несете яєчок?" Вона каже: "Ну, 12-15 в день, ну, просто легесенько можу знести". "Ну, добре, а як доглядаєте за собою?" "Ну, як, хожу на масаж, хожу, в салони краси хожу, ну, у вільний час займаюсь йогою для себе". Зрозуміло, наступна курочка. Наступна курочка підходить француженка, знаєте, такий беретик у неї на бочок, такі гольфики біленькі, гарненькі, така вся вишукана, з кошиком підходить до мікрофона. "Ну, розкажіть, будь ласка, про себе". Вона каже: "Я, ну, несу десь 25 яєчок на день". Вони: "О, це вже більше, це вже класно. Ну, а вільний від цього час що ви робите?" "Ой, вільний від цього час я малюю картини, хожу по галереям, читаю, співаю, розвиваюсь, хожу на побачення, їм круасани". "Ой, клас". Ну, <laughs> третьою підходить наша українська курочка. Підходить, гребінець тако трошки впав, око підпухше, ззаді пір'я тако на півспини вискубане, срака в гімні, худюща така худюща, знаєте, підходить згорблена до мікрофона, така: "Я несу 120 яєць в день". Вони: "Ого! <laughs> А як же ж ви за собою доглядаєте?" "Та яке, — каже, — я або люблюся, або несуся. Мені навіть помитись нема коли". <laughs>